О, перша серія шостого сезону П Л Б, треба подивитись. Це не жарт. Я реально плакала від цієї мальовки. І знаєте, я вам довіряю. Довіряю секрет, що я фанатка Леді Баг уже років п'ять. У мене навіть був улюблений блогер по Л Б. Сінточка, вернись. В цілому, після закінчення п'ятого сезону у мене кипів мозок з питаннями, що ж буде далі. А далі нова мальовка. Хм. Вона настільки інша, що я їй відео присвячу. Ага. Ми говоритимемо про дизайн персонажів, без спойлерів до мультсеріалу, а огляд на весь сезон буде потом. Погнали казати, що раніше трава була зеленіше, мальовка краще, а мені вже треба купити тонометр. Заставка. Перший перегляд я кидалась ядом, потому що не те, с, с, с. Але зараз мені подобається. І тут одна із двох. Або я деграднула, або вона реально норм. Мій улюблений момент із Феліксом і Кагамі. Типу Фел напівобернувся до всіх, усміхається, а Кагамі поставила на нього руцю і більш відкрито повернулася до всіх. Це, дорогенькі мої, символізм. Якщо це воно буде в серіалі показано, розкрито, я вам скажу. А тепер до персонажів. Марінет, ГГшечка, везе їй в усьому, але не в шостому сезоні і не в студію анімації. Їй додали веснянок, ніс зробили кнопкою, витягнули лице, а в деяких моментах і шию. Це що за жирафка? А ще й одежу поміняли. Мені подобаються нашивки на жакеті, які приїхали з футболки, але шортики і колготки з блискітками, на мій смак в цьому немає смаку. Але Адріну норм, нічого наче не каже, хоча на його місці я б одягла мішок на голову і нічого їй не казала. Що з ним стало? Він виглядає як дитина. Хоча, по факту, так, йому чотирнадцять, але раніше його показували ну прям моделькою. А зараз що, Магія Вінкс, восьмий сезон? Не старієм, а молодієм? Я дивилася милий момент з ними, і із-за лиця Андрюхи краще подивлюсь на мухи і Маринки, це вже не апельсинки, я не могла нормально сприймати. А ще в моменті мені здалося, що в нього вусики. В нього навіть харизми нема. Він став Андрюхою ніяким. У мене овочі на грядках харизматичніші, ніж оцього. А суперкіт, це що таке? Ти хто? До речі, подивіться на кадр. Мишка біля нього виглядає богемно. Ну подивіться, просто цаца. М-м. Але кіт. В нього наче й завезли трошечки харизми, але це виглядає так пластиліново. А в деяких моментах йому наче взагалі забули якихось тіней додати.
Що за куди?
А Леді Баг, от іменно що баг, в ній щось не те. В цілому їй витягнули підборіддя, але із-за анімації в неї шия зливається з лицем і лице ще більше витягується. Притому воно й так широке. А ще її очі опинились. Проснулися гени матері, дам-дам, але костюмчик класний. А костюм суперкота доповнили лапкою і додали кілька деталей. Класно, якщо не дивитись на лице. Далі у нас Аля і Ніно.
І боже, яка ж Аля богемна, вона така адекватна і така гарна, а її нова зачіска їй так іде. Я просто представила, що вона підстриглась між сезоном і нічого не поміняла. Але все одно на ній тримаються мої перегляди. І я вважаю, що їй більше йде її новий образ. Рену вони ж майже не міняли, теж, понятно, богиня. Ні, ну вони теж не міняли, хіба що розширили його кофту, і він став більш таким діджейським мачо, ага. Але Карапас! Ну, дитя дитям! Що за співробітник Бебіборна на растіжці? Стоп, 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 стоп. Це Вії? На квамі черепасі, який типу хлопець? Вії? Окей. А ще що ви зробили з Лукою? Хм? Я не бачила його в серіалі. Але що? Оце на заставці. Де обаятельний хлопчик, який створював конкуренцію Андрюхі? Що з тобою зробило життя? Ти подумав, що старієш і пішов пересадив лице страшного дитятки? Чи Лук уже відстрілявся і вирішили замінити аніматори дорогі, а? Не вистріляв, верніть мені красивого, адекватного чувака. А якщо дивитись на його супергеройський облик, то я б не сказала, що стало краще. Низ костюма, горло якого виходить аж на підборіддя і робить зуби змії, це цікаве рішення. Ладно, непогано. І сам низ костюма такий доволі цікавий. Але маска зовсім не підходить, як наче якийсь другий колір, вона ще й блистить. А ще, а ще, в реальному житті йому поміняли капці, і тепер вони просто коричневі. Де неймовірно дизайнерські тапки, які підкреслюють його творчу натуру. Ви хочете, щоб ми Луку не любили і визнали Адрінет, і не думали про Луканет? А я буду думати. Я не такуська, ага. А от Кагамі... М-м, її підстригли, і чесно, їй йде. Хоча я зовсім не розумію оцю стрижку під горшок. А от її хлопак Фелікс, мені показало, що він виглядає гарно. Ну, такий собі гарний, мрачний хлоп. А що аніматорам заважало зробити Адріна і Фелю однаковими? Ретроградний Меркурій? А ще в образі Павлінчика йому додали милоти. Дякую. А ще як мені зайшов цей кадр, де він кокетливо опертий до нас спинкою. Ммм, клас! Завідую Кагамі. <laughs> Палітра. Ой, Натаніель. Ну, йому непогано. Прям готовий йти малювати на вулиці людей за двадцять гривень. Але ж ну можуть, коли немає ретроградного Меркурія, Меркурія, да? А в образі героя йому стало теж краще. Він прям такий більше похожий на козочку. А от Марк, він схожий на дівчину, яка косить під хлопця. Ноль засуджень, але щось в цьому мені не подобається. І я говорю не про його орієнтацію, я говорю про зовнішній вигляд. А от в вигляді півня, о, ну подивіться, який він. М-м. Отут я заздрю Натаніельчику. Угу. Сабріночко, <laughs> все добре? Ти як наче на роботу устроїлась, тебе ганяють туди-сюди. Не знаю, це як наче новий персонаж. Раніше вона виглядала як підсосло, яка інколи і язвила. Зараз вона просто добра потеряшка. А в вигляді супергероя їй, до речі, непогано. Нібито її нічого і не міняли. Але така от Сабрінка тільки на заставці. В серіалі вона як раніше. Її майже не поміняли. Лише лице стало помиліше.
Кіма наче зробили покрасивіше, бо я реально не розуміла, чого Марінка влюбилася в нього. Не те, що я на зовнішність дивлюсь, просто повірте. Характер Кіма влюбитись неможливо. Хоча, можливо, якщо тобі тринадцять, ну, так. Але в образі героя ця маска блистяча, я не можу поняти, вона на все лице чи що? І ще й на фоні замшевого костюма мені не нравиться. Раніше теж так було, але воно було непомітно, якось так гармонійно дивилось. Угу. Супергеройкусу, до речі, ці блистячі елементи зробили краще. Воно прикольно. А от в житті, Зоєчка, дорогенька, тебе вкусила Харлі Квін. Ладно, ладно, я люблю Харлі Квін. Ладно, говорили. До Зої теж непогано, клас. Добре. Далі. Максові в супергеройській подобі поміняли окуляри на більш кібернетичні і по факту підходить під його характер. В житті його зробили помиліше, база, аніматори молодять усіх. Чекаю, коли Леді Баг буде немовля і буде битись проти немовля Бражнічехи, оцеї нової дизайн, якої нам чомусь ще не показали. Вона взагалі буде. Мілен з Айвеном поміняли майже до невпізнаваності, але їм класно. Тільки я не можу поняти, супергеройський костюм додає м'язів, а то вони прям два різних чувака. Ще й він <laughs> на аніме бойчика схожий з цією чолочкою. Але присуха наче є. А можна було присуху оцьому додати? А то він прям як Кандрюха з першого по п'ятий сезон з неймовірною його цією худобою і непонятно де ті органи. Зате вони Алекс не поміняли. Ну і правильно, з ідеала не зробиш другого ідеала. Хм. Роуз і Джулика. Роуз, ти прям наш подарунок. Твій бантик осяває мені шлях в вікно. А в образі Пігели їй начебто прикольніше стало. Їй додали оцих дві завитушки, як хвіст свинки, а костюм похожий на костюм балерини. Взагалі тяжко судити по цьому косому кривому куску. А Джуліка? Ну, наче класно. Але раніше наче було краще. Не знаю, треба бачити в серіалі, це важко поняти. А в костюмі тигриці їй зробили лапи, як оце скло зверху, коли вони викладають слова своїми лапами. Оце тигриця. Оце вона десь там і вписується в них. А ще Наталі. Ой, жіночко, ну ви прям вау! Угу. Вообще, люблю Наталі всім серцем, вона неймовірно, дякую, що не зіпсували. Ой, хто ж мене слухати буде? Я все в цілому. Морально важко мені було дивитись на оцих чувачків.
Говорить з монтажа. Е, якщо чесно, я передивилась кілька серій, придивилася купу матеріалу, щоб, ну, хоч щось змонтувати, хоч знайти якусь нормальну якість. Як бачите, не дуже знайшлась. І мені тепер кажеться, що воно доволі таки непогане. Але не Роуз. Я не знаю, що з Роуз стало. Все.
Взагалі, дякую вам за те, що слухали мене. До наступних зустрічей.